Емальований посуд від торгової марки «Idilia». Що це таке і чим же він особливий? Зараз про це поговоримо. Емальований посуд виготовляють із вуглецевої сталі. Процес починається зі штампування металевих заготовок. Після цього наносять ґрунтове покриття, і воно обпалюється в конвеєрних печах. Потім посуд емалюють у кілька етапів. На зовнішню сторону наносять емаль. Виріб сушиться, а після цього покривають внутрішньо. Далі починається справжня творчість — художнє оформлення деколькоманії, тобто перенесення малюнка з паперу на поверхню за принципом перевідних зображень. Із процесом розібралися. А що ж особливого в емальованому посуді? По-перше, стійкість до високих температур. Друге — інертність до хімічних процесів, які відбуваються під час приготування страв. По-третє, екологічність. А ще універсальність, адже підходить для усіх видів плит. І, звичайно, емальований посуд довговічний і зручний.